У виставі "Повернення" задіяно двоє акторів. Дія відбувається на баскетбольному майданчику у дворі міського будинку. Герой повертається туди, де пройшли його дитинство та юність, і зустрічає випадкову дівчину.
Чому життя це як поганий фільм? Не ти знімав, не ти показуєш, але дивитись змушений саме ти.
Вистава про двох людей, які трошки втрачені в своєму житті, які мають тяжку власну долю, стараються розкритися один між одним, побудувати якісь взаємостосунки і загалом знайти себе за допомогою саме взаємовідносин між собою і за допомогою того, що вони знайдуть себе, знайшовши когось іншого навпроти себе.
З початку російського вторгнення у лютому репетиційний процес у театральній лабораторії "ВідСутність" дещо перервався, але театральне життя вирішили не зупиняти, а перенести його в укриття, яке облаштували у Палаці дітей та молоді. Наразі репертуар складають вистави, у яких задіяна мала кількість акторів.
Я взагалі дуже рада, що є можливість зіграти навіть в таких умовах, в такий час, тому що, як на мене, це дуже важливо. Просто навіть відволікти на певний час людей від того, що відбувається зараз у нас в країні, від війни, це дуже важливо.
Усе необхідне для показу вистав облаштували своїми силами. Театральний простір виявився затишним і мобільним, розповідає керівник театральної лабораторії "ВідСутність" Юрій Паскар. Для кожної вистави глядацькі крісла можна ставити по-різному. Загалом укриття розраховане на півсотні глядачів.
Якщо є можливість сьогодні жити повноцінним життям, творити, думати про майбутні проекти, треба це робити зараз, так? Діяти максимально те, що ми можемо кожен робити в тих умовах, яких ми є. Ну і це якась така наша невеличка відповідь того прагнення все-таки робити і бути корисним і людям, і нашим Збройним силам.
Під час двох вистав було зібрано понад 10 тисяч гривень, які переказали на офіційний рахунок для підтримки Збройних сил. Руслан Сивуляк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.